Вітаю всіх! Продовжуємо вивчати тему числові нерівності. Сьогодні ми розглянемо додавання та множення числових нерівностей. Перше, що ми, з чого ми почнемо, це перевірка домашнього завдання. На екрані виведені остаточні відповіді в номерах. Ви можете натиснути на паузу і передивитися, чи правильно ви все зробили. Я ще казала, що потрібно розглянути номер двадцять шість сім і якби олівечиком проставити плюс чи мінус. Правильне твердження чи неправильне. Давайте перевіряти. Для того, щоб зробити перший пункт, ви повинні були засвоїти теорему про почленне додавання нерівностей. Те, що нерівності одного знаку можна додавати і отримаємо нерівність того ж знаку, яка буде правильною. Тут ми бачимо, що якщо ми додамо А плюс Б, а ліві частини з лівими, а праві частини з правими, два плюс сім, то дійсно отримаємо дев'ять. Значить, перше буде правильно. Друге. В другому додаємо і користуємося попереднім твердженням, що А плюс Б більше, ніж дев'ять, а дев'ять, в свою чергу, більше, ніж вісім. Серединку цю прибираємо і бачимо, що дійсно А плюс Б сума двох чисел більше, ніж вісім. В третьому аналогічний випадок, але знаючи, що сума А плюс Б більше, ніж дев'ять, а дев'ять, в свою чергу, не більше, ніж дев'ять цілих дві десятих, тому дане твердження не є правильним. Розглядаємо четверте. В четвертому потрібно від числа А відняти Б, але теореми про почленне віднімання не існує. Для цього потрібно другу нерівність помножити на мінус один. Мінус b, знак нерівності, змінюється, оскільки ми множимо на від'ємне число, менше, ніж мінус сім. Переписую першу нерівність. І бачу, що якщо я навіть додам, а, а додати я, попер-, а додати я не можу, тому що нерівності в мене різних знаків. Значить, ця, це твердження не є правильним. Аналогічне є і в п'ятому. Якщо ви розглянете детальніше, ви також помітите, що дане твердження не є вірним. Шосте. Тут потрібно почленно множити. Давайте повторимо теорему про почленне множення. Значить, якщо А більше, ніж Б, і С більше, ніж Д, і головний і такий, якби, такий критерій, що А, Б, С і Д, тобто члени даних двох нерівностей, є додатні числа. Тоді, якщо, тоді, якщо перемножити а, Лівій частині і правій частині ми отримаємо вірну нерівність того ж знаку. Давайте скористуємося і в пункті шість цим. Значить, помножуємо А на Б. Знак нерівності не змінюється. два помножено на сім – це чотирнадцять. І чотирнадцять більше, ніж тринадцять. Значить, підкреслюю те, що нам потрібно. Дане, дане твердження, воно є правильним. Сьоме. Щоб дати відповідь правильно чи неправильно у сьомому, нам потрібно першу нерівність помножити на три, а другу нерівність помножити на два. І ми додаємо, маємо право. Так, дійсно правильно. Переходимо до наступного. Щоб отримати мінус b, потрібно, нагадую, що віднімати ми не можемо дві нерівності, помножуємо дану нерівність на мінус один. Знак змінюється, сім вже. А, і вгорі пишу нерівність першу. Бачу, що дві нерівності одного і того самого знаку, одного, я додаю дві нерівності, отримуємо, що А плюс мінус Б більше, ніж дев'ять. Тобто А мінус Б плюс на мінус дає мінус більше, ніж дев'ять. Значить, твердження є правильним. Переходимо далі. Дев'яте, таке, якби, начебто, начебто здається, що так, якщо помножити А помножити на Б, ліва частина збігається, а два помножити на сім, так, чотирнадцять нерівності одного і того самого знаку, знак не змінився, начебто все правильно. Але нагадую, от той підпункт, коли А, Б, С, Д додатні числа. Розглянемо, коли ці числа є від'ємними. Наприклад, А дорівнює мінус три, Б дорівнює мінус вісім. Помножую мінус три на мінус вісім. Отримаю двадцять чотири. Менше, ніж чотирнадцять. Це не є правильно. Значить, отже, я ще раз навела контрприклад, коли це не виконується. Дев'яте неправильно. Далі, наслідок розглядаємо, що якщо А більше, ніж Б, два якихось числа розглянуті, які є додатніми числами, наголошую, вони є додатніми. Значить, квадрат першого числа також буде, степінь першого числа буде більше, ніж степінь другого числа.
В десятому немає ніяких суперечень. Так, тут а і два додатні числа, дода-, будь-яке число, яке більше, ніж два, воно є додатнім. Значить, якщо ми піднесемо а в квадрат і два в квадрат, це чотири, то отримаємо правильну нерівність. А ось одинадцяте, воно майже таке саме, тільки знаки зовсім інші. Якщо ми розглянемо, наприклад, а дорівнює мінус десять і піднесемо в квадрат мінус десять, а мінус десять в квадраті – це мінус на мінус плюс, десять на десять – сто, менше ніж чотири, не є правильним. Значить, ця нерівність не виконується для від'ємних чисел. Це твердження не виконується. Наступне. Наступний номер. Ви бачите, що за умовою подані дві подвійні нерівності. Число А більше, ніж п'ять, але менше, ніж вісім. Число Б лежить в межах від трьох до шести не включно. Оцінити значення виразу. Щось схоже ми робили з вами у попередньому номері. Значить, першу нерівність потрібно помножити на чотири, а другу на три, тому що стоїть чотири а і три б, а потрібно оцінити суму цих двох виразів. Я ще раз перепишу нерівності за умовою. Першу я множу на чотири, другу я множу на три. І записую під цією нерівністю, щоб потім мені легко було додавати. Додаю, маю право. І ми бачимо, що даний вираз не перевищує, ніж п'ятдесят і більше, ніж двадцять дев'ять. Наступне, друге. Бачимо, що цей вираз, щоб ви зрозуміли, що віднімати я не збираюсь, дві, не буду віднімати дві нерівності, я цей вираз перепишу таким чином. Тобто мені потрібно першу нерівність помножити на три, другу нерівність на мінус шість. Я вже не буду переписувати а, нерівності за умовою, одразу помножу першу на три.
п'ятнадцять, п'ять помножити на три – п'ятнадцять, вісім помножити на три – двадцять чотири. Другу нерівність помножую на мінус шість. Мінус шість б починаю з серединки. Знаки нерівності в мене вже змінюються. Значить, три помножую на мінус шість, це буде мінус вісімнадцять. шість помножую на мінус шість, буде мінус тридцять шість. Для того, щоб потім додати дві нерівності, я другу нерівність зеркально перетворюю, щоб нерівності були одного і того самого знаку. І тоді в мене стоїть, що вираз від меншого до більшого, да? Більше, ніж менше число, менше, ніж більше. Першу і другу, першу і третю нерівність я додаю, маю право, оскільки нерівності одного знаку. Так, п'ятнадцять мінус тридцять шість – це мінус двадцять один, і двадцять чотири мінус вісімнадцять – це шість. Тобто даний вираз лежить в межах від двадцяти одного до шести не включно. Поїхали наступне. В наступному будьте уважні, що також ми не можемо почленно ділити. Значить, я дещо до цього напишу, що А поділити на Б я можу представити в такому ще вигляді, переписати, що А помножити на один поділити на Б. Значить, я, мені потрібно першу нерівність буде помножити, помножити на один поділити на нерівність один поділити на b. Тобто дану нерівність, другу, я перетворюю таким чином. Знаки нерівності вже змінюються. Ми з вами розглядали на минулому уроці. Далі зеркально відображаю і записую першу нерівність. Давайте вгорі напишу, тому що мене не вистачить місця. Я множу, можу ці дві нерівності помножити, тому що е, всі члени нерівності є додатніми числами. Значить, А помножити на один поділити на Б – це А поділити на Б. Знаки нерівності такі ж самі від п'яти шостих до вісім третіх. Все. І давайте останнє розглянемо. Останнє аналогічне, але потрібно ще першу нерівність помножити на два, а другу нерівність помножити на три і перевернути. У мене тут залишається місце, я можу це тут зробити. Множу другу нерівність на два. два бе, знаки не змінюються, а першу нерівність перевертаю і множу на три. Знаки змінюються. Тут буде один поділити на п'ятнадцять і один поділити, один поділити на двадцять чотири. Так? Так, три на вісім, двадцять чотири, дійсно. Тепер мені потрібно ще зеркально відобразити і залишається перемножити першу і третю нерівність. Ви повинні помітити, що шість і двадцять чотири можна скоротити і отримаємо одну четверту. А друге число можна скоротити на три. дванадцять поділити на три – чотири, п'ятнадцять поділити на три – п'ять. Тобто даний вираз лежить в межах від однієї четвертої до чотирьох п'ятих. Домашнє завдання буде кожному з вас надіслане в класрумі.